Вітаю, друзі, на нашому каналі Омріяний сад. Сьогодні хочу вас познайомити ще раз із своїми рослинками, такими як обрієта і арабіс. Ці рослини дуже схожі між собою. У них практично однакові листочки, форма квітів, а також розмножуються вони теж по одному і тому ж принципу. У мене є і арабіс білий, і абрієта фіолетова. Ось такі ці рослинки. Сіяла я їх у позаминулому році у спеціальні касети. Потім із цих касет висаджувала прямо в ґрунт маленькими групками. Хочу порадити вам, щоб ви трошки проривали вміст цих касет, тому що вийшло занадто густо. Можна було сіяти і рідше, і саджати. Ось такі вони ростуть. В минулому році я їх стригла. Стригти необхідно обов'язково після цвітіння, якомога коротше, тому що, як бачите, оцей арабіс розвалився в мене на весь квітник, закрив собою цибулькові, крокуси, іріси, а також нарциси, і ці рослинки не захотіли нормально функціонувати. У нас бордюр із арабіса, який також цвіте вже другий рік. Я його стригла, але моя порада і стосовно абрієти, і стосовно арабісу: краще саджати їх на підвищеному так от поверхні, тому що вони дуже вимокають. Абрієта і арабіс люблять супіщаники, щоб ґрунт був пухкий, не досить вологий. Ось такі квіточки. Розмножуються насінням, а також розсадою. І арабіс, і абрієту можна ділити і пересаджувати поділками, але досить акуратно, а також потім доглядати за ними і краще їх поливати спочатку якимось із розчином, які стимулюють корнеутворення.